Доброї ночі. Вибачте, що пізнє відео. Багато пишуть мені, чому ви не показуєте Білосніжку. Не вистачає часу. Ось наша Білосніжка. Вона вже поправилася, з нею все добре. Вона, он її игрушки, вона вже грається, і метелика ловила, і, ну, в общем, кішечка ожила. Тепер хочу сказати за Мурочку, яку я сьогодні принесла. Ми її на вулицю не виставимо, тому що я її багато років там годувала, поки нас не перевели в другий корпус. О, но вона звикла, її на вулицю випускали. О, буде вона в нас, но теж її треба пронести, здати всі аналізи, подивитися, що з нею. Її вже років 10, ті Мурочки. А завтра я несу вже нашу Мурочку другу. Теж вона ця сама Мурочка забрана з того самого корпуса, яку завтра несу на операцію. Це дві Мурочки з одної будівлі. О, отак в нас люди відносяться. Принести принесли, а забрати, коли вже край, виселяють усіх і сказали, вивезуть її, немає кому. Ну, я вже не могла її залишити. Дякую всім, що ви переживаєте, що ви пишете, що ви цікавитеся. А завтра йдемо на операцію. Надіємося, що все буде добре. Всім доброї ночі.